Друзі, я вас вітаю! Ви бачите, що я приготувала міксер, а це означає, що я буду готувати щось солодке. І таки да, як говорять в Одесі, я буду готувати зефір. Знову зефір, але вже не зефірні квіти, а просто зефір такої більш-менш класичної форми. І я буду готувати його на основі не яблучного пюре, як зефір для квітів, а на основі пюре лохини. Тільки що я була на ринку, купила ягоди лохини, я їх перемолола і зараз я буду готувати з них зефір. До речі, я ніколи ще такого не робила, але спробую. Чому це не дуже підходить для квітів? Ну, тому що лохина має певний колір, а квіти, ну, бажано робити різнокольорові. Тому яблучне пюре підходить більш за все, тому що зефірна маса виходить біла і можна квіти фарбувати різними харчовими фарбами. Ну і квіти не завжди нам потрібні, так? Якщо ми хочемо просто зробити смаколики для себе, то можна потратити не так багато часу, зробити просто класичний зефір. І так я буду пробувати це робити. Я не буду дуже глибоко занурюватися у рецепт саме зефірної маси, бо він є у відео про зефірні квіти. Я знизу дам посилання. Просто замість 200 грамів яблучного пюре я візьму 200 грамів пюре свіжої лохини. До речі, можна це робити в будь-яку пору року і брати просто заморожені ягоди або фрукти. Ну, також знадобиться білок двох яєць, також знадобиться 2 порції цукру. Тут 200 грамів це піде у заварний сироп, і це 60 грамів піде у білки, коли я їх буду збивати. І ще я додаю 20 грамів патоки. Навіщо я додаю патоку? Тому що вона Продовжує термін зберігання зефіру. Я не знаю, скільки він в мене буде триматися. Ну і зараз температура в Одесі 36 градусів тепла. І патока або інвертний сироп можна брати, його, до речі, можна самим зробити. Вона робить зефір таким більш таким гумовим. Я саме такий полюбляю. Якщо у вас нічого такого немає, можна взяти не 200 грамів цукру, а 220, і це теж буде, ну, класно. І термін зберігання зефіру десь 2 тижні. Це теж буде нормально. І, звісно, потрібен агар, бо зефір без агару не вийде. Я взяла 9 грамів кондитерського агару. Якщо ви будете агар купляти десь просто в супермаркеті, він там продається, треба брати десь на 30% більше, ніж кондитерського. В мене сила 900. Ну і розпочинаю робити все одразу. Тут я змішала пюре лохини, цукор, 20 грамів патоки і агар, в який я долила 60 грамів води. Не треба, до речі, чекати, поки там агар якось там розчиниться у воді. Він не розчиниться. Просто води треба трошки додати, щоб він там, ну, десь 1-2 хвилини набряк. І все. І можна кидати його сюди. І тепер я все це ставлю на вогонь, буду помішувати і чекати, поки сироп буде тої консистенції, що мені потрібно. Ну і температура його повинна бути вище, ніж 90 градусів. А сюди в чашу міксера я поклала білки двох яєць і трошки щепотку туди солі та лимонної кислоти і буду збивати. Спочатку збивати без додавання цукру, коли вже така піна буде, тоді я поступово у 3-4 прийоми буду додавати туди цукор і чекати, поки зіб'ється така крута піна. До речі, робити це можна і звичайним ручним міксером, але це буде трошки довше. І, ну, збивати треба десь 10-15 хвилин. Якщо у вас міксер не дуже такий якісний, ну, самі розумієте, що він може просто згоріти. Ну і зараз в нас скоро світло вимкнуть, тому я буду зберігати час і використовувати саме такий мощний міксер. Це просто скоріше буде цей процес происходити.
Я зупинила на хвилинку міксер, щоб розповісти, що я буду далі робити. Коли я побачу, що тут вже така кріпка, гарна піна, і коли я побачу, що сироп вже зварився, температура вища, ніж 90 градусів, або можна просто перевірити, взяти на ложку, і він буде стікати такими ледащими краплями, не просто такими кап-кап-кап і все, а буде застигати прямо на ложці, це означає, що він вже готовий. І тоді треба міксер поставити на найвищу швидкість і гарячий сироп потрошки вливати в чашу, і все це буде збиватися. Якщо ви будете робити це ручним міксером, тут задача ускладнюється, але я так робила, бо однією рукою треба тримати міксер, а другою рукою треба влівати гарячий сироп, тобто задіяні дві руки. Але це теж можливо, так що можете спробувати. Я вже приготувала кондитерські мішки з насадками і папір, на який я буду висаджувати зефір. Але головне, ще попереду треба збити саму зефірну масу. Ось така вийшла зефірна маса. Я думаю, що достатньо її збивати, вона добре тримається, і я буду викладати її в кондитерські мішки і вже робити зефір. Ну ось, друзі, пройшла ровно одна година, і я зробила ось такий чудовий зефір. До речі, це половина порції. Там в мене на столі ще стільки же. Я використовувала дві різних насадки. Зірочка вона називається. Можна використовувати будь-які насадки такої, ну, форми зірочки.
Тепер головне витримати десь 12 годин, бо зефір повинен стабілізуватися і він стане більш щільним, більш таким, його можна буде брати в руки. Зараз його теж можна їсти, але ложкою. А потім, частіше за все, зефір посипають цукровою пудрою. Я цього робити, чесно кажучи, не полюбляю, бо це зайвий цукор, навіщо він нам? Друзі, я вам бажаю гарного та тихого дня і бажаю вам смачних смаколиків і корисних, до речі, бо цей смаколик корисний.